Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивного новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина». Тут ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Спортив крапка ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. У Сочі триває двадцять друга зимова олімпіада. Івано-Франківська Говерла поступилася у кубковому двобої баскетбольному клубу «Донецьк». У Коломиї змагалися пауерліфтери. Розвиток гандболу на Прикарпатті набирає обертів. У Сочі стартувала двадцять друга зимова олімпіада. Вона є найдорожчою в історії проведення зимових ігор, кажуть фахівці. Нашу державу представляє сорок три спортсмени. Це невелика кількість олімпійців. Менше було лише в Ліллехаммері в Норвегії в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Івано-Франківщина в Сочі представлена трьома спортсменами. У лижних гонках уже в другій олімпіаді підряд бере участь косівчанка Богдана Мацьоцька. А у фрістайлі свої можливості покажуть Надія Мохнацька та Надія Діденко. Про їх шанси та підготовку до змагань спілкуватимемося з головою Національного олімпійського комітету в області, начальником управління спорту Мирославом Євгеновичем Карабінем. Отож, Мирослав Євгеновичу, стартували Олімпійські ігри в Сочі. Наша область представлена трьома учасниками. Це косівчанка Богдана Мацьоцька і дві івано-франківські фрістайлістки. Взагалі, якщо говорити про їхній шанс, успіхом вважатиметься призове місце чи, можливо, потрапляння навіть у кращу десятку, на вашу думку?
Ну, знаєте, якщо порівняти, в яких умовах ми проживаємо і в яких умовах ми змагаємось і на яких спортивних базах, то я вважаю, учасником Олімпійських ігор бути – це є досягнення. Ну, але якщо буде медаль, це, звичайно, треба ставити вже, давати медалі, якісь нагороди державні, що в таких умовах наші спортсмени все-таки добиваються таких серйозних результатів. Ну, але це, напевно, говорить про те, що справді в нас є прекрасні тренери, які вміють працювати і можуть готувати спортсменів високого рівня. І, напевно, у нас є талановита, хороша молодь, здібна молодь, яка здатна показувати хороші і високі результати.
Якщо взяти з наших спортсменів, які, які представляють нашу державу на Олімпійських іграх, звичайно, найбільшу, найбільшу ми надію ставимо і ставили, ну, ставимо, тому що завтра буде виступати Надія Діденко, Надія Мохнацька. Це є на фрістайл. Гірськолижний спорт, ну, звичайно, хотілося б, хотілося б, щоб Богдана Мацьоцька, ну, показала високий результат, але, ну, ми розуміємо, що, на превеликий жаль, сьогодні Україна не має таких трас гірськолижних, як має Австрія, Швейцарія, Сполучені Штати Америки, ну, тобто ті країни, які є передові. Але все рівно, що сьогодні наша спортсменка іменно з Івано-Франківщини представляє цей вид спорту гірські лижі, це є великий вже здобуток для неї. От, є неприємна новина, мені на превеликий жаль трошки шкода, буквально вчора на тренуваннях уже в Сочі наша Надія Діденко травмувалась. Зараз з нею працюють лікарі як із збірної команди України, так і лікарі з інших держав. Не знаю, чи вдасться їй восстановити коліно, натравмувала коліно. І будемо бачити, чи вона завтра зможе виступати, чи вона не зможе виступати на Олімпійських іграх. Оце є така прикра, тому що ми на неї надіялись як спортсменку, адже всі були свідками глядачі і жителі Івано-Франківщини, коли вона виступала у Буковелі на Кубку світу у дві тисячі тринадцятому році, зайняла срібну нагороду. Тому на неї ми десь ставили, що вона реальна та спортсменка, яка від Івано-Франківщини, ну, реально могла би бути в десятці кращих спортсменів світу. Ну, побачимо, знаєте, є сьогодні лікарі, є Бог на світі, можливо, все-таки і вдасться якось і восстановитися. І завтра ми будемо дивитися, як буде проходити завтра виступи наших фристайлістів.
Руслан Іванович, будемо вважати все ж таки, що і бажати Надії Діденко відновитися і взяти участь у змаганнях, але якщо повернутися до етапу Кубка світу, то що ви згадали на Буковелі, його відвідав міністр спорту Равіль Сафіуллін, як ми пам'ятаємо, так, він там заявляв про пріоритетність зимової види спорту на Прикарпатті і про взагалі відновлення, тому мова йшла і про трампліни у Ворохті, і про Верховину. Він казав, будемо строїть. З того часу пройшов вже рік, події, на жаль, не розгортаються у цьому напрямку. Як бути і взагалі, чи можна вважати все ж таки розвиток зимових видів спорту на Прикарпатті власне пріоритетним? І е, говорити про те, що зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року все ж таки частина, принаймні, їх може відбутися на території нашої області.
Ну, справді, міністр молоді і спорту Равіль Сафарович Сафіуллін був на фіналі, фіналі Кубку світу, коли проводиться у нас. Ну, приємно, що багато країн відвідали Івано-Франківську область. Для нас це є важливо, тому що чим більше про нашу область будуть знати іноземні партнери, спортсмени, делегації, я думаю, що все одно буде бажання комусь повернутися, приїхати в гості. Але, звичайно, для того, щоб до нас приїжджали, ми повинні мати інфраструктуру. Слава Богу, що є такий туристичний комплекс «Буковель», який зумів десь організуватися, посприяти. Все-таки ми зробили трасу і змагання пройшли на високому організаційному рівні. Це відмітили багато спортивних іноземних делегацій.
Транслювався на весь світ по Євроспорту.
Так, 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 транслювався. Це є плюс для Івано-Франківської області. Якщо взяти по тим словам, що Равіль Сафарович сказав, що буде сприяти, допомагати, то я хочу сказати, що цього року на спортивну базу, олімпійську базу «Заросляк», це під Говерлою, горою Говерла, значить, яка є Міністерством молоді і спорту, було виділено п'ять мільйонів і зроблена повністю реконструкція готельного цього комплексу, столової, тренажерних залів. Єдине, що далі будуть продовжуватися роботи, все-таки робити там лижні траси, бігові, для лиж бігові траси, фрістайлу, трамплін. Ну, я думаю, що з часом воно, ну, треба кожен рік вкладати кошти для того, щоб це робили. Але це, що вже вклали тих п'ять мільйонів, і рекон...
Тобто це цього року, того року, який минує.
це цього, та, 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 дві тисячі тринадцятого року, це вже до кінця року, тобто робили повністю реконструкцію готельну, тобто душові, спортивний зал, столову, тренажерний зал, тобто це вже десь приводить до того виду, який би мав бути для спортсменів, які тренуються, які готуються до змагань, ну, високого рівня. Друге питання, значить, також по Ворохті був лист від міністра для Івано-Франківської області, що ми не, не заперечуємо про передачу Ворохтянської бази іменно Міністерству молоді і спорту, щоб було, можна було залучити державні кошти, бо ми сьогодні в області не маємо коштів для того, щоб ми могли зробити реконструкцію трамплінів. Це, ну, дорого коштує реконструкція трамплінів, бо ця база десь продана. Е, ну, і сьогодні той інвестор, який купив базу, зробив тільки готельний комплекс і столову зробив, але трампліни абсолютно нічого не робиться. І ми втрачаємо такий прекрасний вид спорту зимовий, як стрибки на лижах з трампліна і лижне двоборство. Це є для нас проблематично, тому що практично Е, зимових видів спорту стрибки на лижах трампліни є один із пріоритетних серед всіх видів зимових видів спорту, які є в нашій області. Ми маємо членів збірної команди України як в лижному двоборстві, так і в стрибках на лижах з трампліна.
І мали олімпійців раніше в цьому виді спорту.
І ми мали олімпійців ще із за Радянського Союзу, і ми мали олімпійців якраз іменно зараз ми мали Володимира Бощука, який був на Олімпійських іграх. Тому е, такий вид спорту, звичайно, потрібно розвивати, і я, він має певний інтерес і пріоритет іменно Івано-Франківській області. То ми також погодили, щоб цю базу передали іменно Міністерство молоді і спорту, і десь були залучені кошти. Поки що ще немає тої передачі, тому що повинно бути засідання уряду, прийняття постанов е- комітету.
Тобто цей процес триває, так?
Та, та, цей процес тримає, триває, і я думаю, що якщо будуть залучені державні кошти, то нам вдасться десь щось зробити, якісь певні бази. На рахунок того питання, що ми говоримо про Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року, знаєте, я як житель Івано-Франківської області, ну і України, звичайно, це є престиж величезний. Але ми прекрасно розуміємо, в який час ми живемо. Ну, на превеликий жаль, сьогодні складна ситуація, як і політична, так і економічна для нашої держави. Ну, чи зможемо ми сьогодні кошти вкласти в будівництво спортивних об'єктів, а не вкладати в кошти, ну, школи-інтернати, дитячі заклади, лікарні? Ну, є багато проблем. Ну, мені би хотілося, звичайно, щоб і Івано-Франківщина приймала участь в проведенні змагань найвищого світового рівня. Це, знову ж таки, престиж держави, це презентація нашої держави, щоб наша держава не була на одних і останніх місцях в рейтингу серед інших держав. А ми живуть хороші люди, розумні люди і спортсмени, які здатні виступати і показувати результат най-, най-, найвищого рівня. Тому я думаю, що це було би для нас дуже престижно. Чи будуть певні дисципліни на території нашої області по певним видам спорту? Ну, мені складно сказати, десь ближче би, напевно, могло бути, бо основний буде, звичайно, там і олімпійське селище. Ми не можемо будувати три-чотири олімпійські селища. Воно може бути два олімпійських селища. Тобто олімпійське селище, де будуть проводити змагання на рівнинній площині, тобто це є фігурне катання, хокей, шорт-треки, де палаци спорту можна. І то олімпійське селище, де буде проводитися змагання з таких дисциплін, як лижні гонки, біатлон, фрістайл, сноуборд, стрибки на лижах з трампліну, це в гірській місцевості. Десь ближче стоїть Львівська область і Закарпатська область.
Але Долинський район і частково наша область також може бути задіяно в цей великий проект. Але найголовніше інше, що для того, щоб проводити Олімпійські ігри, повинні бути різні тренувальні бази. І наша область якраз є та область, де можуть, і розглядалася, і Сергієм Назаровичем Бубком ми неодноразово говорили, що можуть будувати спортивні бази для потреб спортсменів нашої держави. Бо маємо прекрасні гори і маємо місце, де розмістити. Тим більше наша область так і асоціюється як спортивно-туристична, бо нам не потрібно будувати якісь величезні хімічні заводи, ще якісь. Ми повинні, як і інші країни європейські, живуть за рахунок туризму. Але знову ж таки, для того, щоб ми могли мати ці е, туристичні об'єкти, повинні бути інвестори, які повинні зайти сюди, вкласти кошти, тому що коштів у нас немає. Ну, але інвестор зайде тільки тоді, коли будуть якісь певні правила гри. Тобто повинно бути політичне рішення на найвищому рівні.
І у продовження олімпійської теми. Про зимову олімпіаду у Сочі згадували і у франківській школі номер тринадцять. Тут провели символічний олімпійський урок. Діти розповідали історію проведення ігор та й самі спробували освоїти деякі з зимових видів. Детальніше познайомитися з олімпійським рухом дітям допомагала й учасниця олімпіади Неля Непорадна. Олімпійський урок – це щорічне спортивне свято, що проводиться за ініціативи Національного олімпійського комітету. На спортивних майданчиках кожен бажаючий зможе спробувати свої сили як і в олімпійських, так і неолімпійських видах спорту, а також отримати влучні поради від тренерів і просто поспілкуватися разом з чемпіонами і призерами Олімпійських ігор. Олімпійський урок особливо актуальний у час проведення зимової олімпіади. Це можливість для дітей не тільки весело провести час, а й дізнатися більше про історію проведення олімпіад та видатних спортсменів. Минулого року такі заходи Національний олімпійський комітет проводив чи не у всіх районах області. Тепер настала черга Івано-Франківської школи номер тринадцять. Наймолодші школярі з особливим ентузіазмом брали участь в олімпійській так званій вікторині та символічних олімпійських іграх.
Сьогодні ми провели е, олімпійські, малі, малі Олімпійські ігри е, серед дітей третіх і п'ятих класів е, на тему історія олімпійського руху, естафети олімпійського руху. І пропагуємо таким чином олімпійський рух у нас на Прикарпатті.
Дуже багато учнів знають про Олімпіаду, яка проводиться один раз в чотири роки, літні олімпіади. Про зимові олімпіади менше десь говориться, тому цей захід Перш за все, був проведений для того, щоб популяризувати зимові види спорту, які, зокрема, в нашій Івано-Франківській області є традиційними. Це і стрибки з трампліна, це є і е, лижні перегони та інші види спорту.
Чи не найважливіше, що по закінченню всі без винятку діти отримали подарунки від Національного олімпійського комітету, блокноти, бандани з олімпійськими емблемами та інші нагороди. Це дасть можливість, переконують фахівці, не тільки покращити знання зі спортивної тематики, але й активніше брати участь у уроках фізкультури, які в школі на пріоритетному місці.
Рахую, що предмет фізкультура має бути першим, самим улюбленим у дітей. І я своїх завжди питаю, що ви найбільше любите фізкультуру? Так, вони люблять фізкультуру. І вимоги до фізкультури теж стараюся, щоб цей урок проходив так, як потрібно методично правильно проводити для загального розвитку дітей.
І на закінчення зимової тематики. Івано-франківські першачки мають можливість безкоштовно вчитися катанню на лижах. І з першого вересня це стало можливо завдяки ініціативі депутата обласної ради Олександра Шевченка. До речі, школярі беруть участь у соціальному проєкті з одним із своїх батьків. З початку зимового сезону круті схили опанували вже чимало першокласників. За декілька годин інструктори лижньої школи не лише навчають основ катанню на лижах, а й знайомлять із правилами безпеки. Цими днями завдяки такій соціальній ініціативі на лижі стали першокласники івано-франківських загальноосвітніх шкіл номер три та двадцять шість. Соціальний проект туристичного комплексу «Буковель» – можливість для дітей безкоштовно навчатися катанню на лижах, адже курорт забезпечує транспортом, екіпіруванням та професійними інструкторами. Цікаво, що діти агітують до активного відпочинку і своїх батьків, тоді вихідні проходитимуть весело і з користю для здоров'я, переконані педагоги, які теж позитивно відгукуються про безкоштовні відвідини дітьми курорту та навчання.
У мене є шлем, я не боюся кататися, мені гарно пояснюють. Я вперше тут на лижах, я хочу навчитися на лижах кататися без палок. І мені тут подобається.
Мені гарно пояснюють, мені дуже цікаво. Я не боюся, мені дали ботинки, лижі, шлом.
Такі соціальні проекти принесуть результат уже через декілька років, тим паче, коли мова йде про виховання майбутніх олімпійських чемпіонів та й просто здорових дітей, наголошує директор Буковелю, депутат обласної ради Олександр Шевченко. Необхідно дбати про здоров'я малечі та залучати дітей до активного відпочинку з раннього віку, адже шість-сім років – оптимальний для навчання період.
Здоровий спосіб життя потрібно прививати дітям з першого класу. Тому цього року на перший дзвоник було запропоновано туристичним комплексом «Буковель», що з Івано-Франківська діти, скажімо, які вчаться в першому класі, вони будуть також зимою оздоровлюватися і, відповідно, робити перші кроки в гірськолижному та сноубордичному спорті.
Тим часом баскетболісти Івано-Франківської Говерли поступилися у півфіналі Кубка України, незважаючи на фантастичні старання капітана ведмедів Тревіса Пітерсона, який набрав тридцять три очки, ведмедям не вдалося повторити минулорічний вихід у фінал розіграшу Кубка. Івано-Франківська Говерла поступилася донецьким тиграм сімома пунктами. Лідери Суперліги всю гру вели у рахунку в межах десяти очок і не підпускали підопічних Євгена Мурзіна надто близько, або відповідали своїм очковим спуртом. Біда Говерли полягала ще й у невимушених помилках команди. Цікаво, що і триочкові кидки зіграли величезну роль у матчі. Відтак баскетболісти, закриваючи зону, залишали свобідною територію під щитом, чим і користувалися суперники. Загалом ключового періоду в цьому матчі так і не настало, і останні секунди були такими ж, як і весь матч. Говерла не мала жодних шансів врятувати гру, але й Донецьк явно не бажав виходити зі свого економ-режиму. У результаті останні очки у зустрічі набиралися без особливих емоцій, ну а переможцем гри став Б К Донецьк вісімдесят чотири на сімдесят сім, який і продовжив боротьбу у фіналі Кубка України. І до інших ігрових видів. Невеликими кроками, але до розвитку. Школярі івано-франківських міських шкіл спробували свої сили у гандболі. У місті відбулася традиційна спартакіада з цього виду спорту. У фіналі зійшлися дві найкращі гандбольні команди – це учні двадцять четвертої школи та гімназії номер один. Івано-франківські школярі розіграли між собою титул найкращої гандбольної школи Івано-Франківська. Попри вторинність цього виду серед інших на Івано-Франківщині, гандбол все ж таки живе на Прикарпатті і не тільки дівочий городенці, а й чоловічий, тобто хлопчачий Івано-Франківську. Хлопці щорічно розігрують першість шкіл і таким чином продовжують популяризувати його в нашому не надто гандбольному краї. Хоча, мабуть, даремно, адже таке ігрове заняття доволі популярне у багатьох європейських країнах. Не поступається гандбол і у видовищності, та й для його розвитку потрібно не так багато. В першу чергу це зал із розміткою і дві команди та гандбольні ворота. А щодо переможців традиційної спартакіади, то тут перемогу святкували школярі двадцять четвертої загальноосвітньої школи Івано-Франківська.
Кожного року приблизно в цей час так проходить змагання між учнями всіх шкіл міста. Це є спартакіада між е, закладами міста Івано-Франківська. Наша школа має просто, по-перше, зал великий, як ви бачите, це раз. Друге, тут просто е, є розмітка, єдина по школах, де є. І ще є така школа е, двадцять п'ята на Позитроні. Більше шкіл таких немає, великих залів. І тому в плані того, щоб була видовищність, для того ми вибираємо тільки великі зали.
Цього тижня змагалися і волейболісти. У Коломиї відбувся загальноміський чемпіонат із цього виду спорту. У ньому взяли участь учнівські команди навчальних закладів міста. Змагання можна назвати масовими, адже більше сотні юних спортсменів боролися за титул найкращих та можливість представляти Коломию на рівні області. Принаймні так стверджують наші коломийські колеги.
Команда четвертої школи до змагань підійшла з усією відповідальністю. Тренер Дмитро Дмитрук розповідає, що дванадцять дівчат-волейболісток готувалися від початку навчального року, тому налаштовує своїх підопічних на перемогу.
Діти з захопленням займаються цим видом спорту і хочуть показати свою гру, свою майстерність і в цій Суперечить, ну, такій впертій боротьбі, я думаю, що загальноосвітня школа наша переможе.
Підопічні пана Дмитра переконують, взяти першість, крім фізичної підготовки, їм допоможе синьо-жовта форма та підбадьорливий девіз.
Нам подобається волейбол. Так. Слава Україні! Героям слава! Разом і до кінця!
Загальноміські змагання з волейболу серед старшокласників у Коломиї відбуваються традиційно. У чемпіонаті беруть участь команди юнаків та дівчат. Вони представляють свої навчальні заклади. Щорічно організацією турніру займається відділ у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради. Про те, що підготували цього разу, розповідає Інна Якуб'як.
Що цікаво, у цьому заході візьме участь команда юних міліціонерів, якою координує Коломийський М В У М В С.
Урочисте відкриття змагань відбулося у спортивному залі десятої школи. Опісля учасники розділилися на команди та змагалися на кількох площадках. Вікових обмежень, розповідають організатори, до учасників не було. Головне, щоб вони навчалися у старших класах. Юні спортсмени кажуть, що волейбол у школах набуває усе більшої популярності і пояснюють, чому.
Тому що це, перш за все, технічна гра, і, а по-друге, тут немає таких зіткнень, таких як в волейболі чи футболі, а я не люблю багато боротьби на полі.
Переможців чекають грамоти та кубки, а краща команда представлятиме Коломию на обласному рівні.
Минулого тижня в місті над Прутом відбулося одразу два чемпіонати України з пауерліфтингу. За перемогу змагалися спочатку юнаки, а потім і дорослі спортсмени. Жіноча збірна Івано-Франківської області стала кращою у командному заліку. Змагання закінчилися першістю серед ветеранів.
Президент Федерації пауерліфтингу України Саражудін Базаєв високо оцінив рівень підготовки Коломиї як організатора першості. Він зазначив, що на змагання приїхали всі найкращі спортсмени цього виду спорту, адже саме у столиці Покуття формувалася збірна держави, зазначив гість із Києва.
Уровень организации соревнований очень высокий. Что касается непосредственно сегодняшних соревнований, это главное всеукраинское соревнование года, чемпионат Украины, это отборочное соревнование, не все международные соревнования. Понятное дело, что приехали самые лучшие, сильнейшие спортсмены не только Украины, всего мира за право в дальнейшем бороться за место сборной команды Украины.
Керівник федерації розповів, що Коломия постійно приймає змагання всеукраїнського рівня. Саме в місті над Прутом майже чверть століття відбувся перший чемпіонат України. Багато роботи випало й на родину Оробців. Вони були і організаторами першості, і суддями, і тренерами наших спортсменів. А Інна Оробець черговий раз стала чемпіонкою України. Хоча, як зазначила спортсменка, в рідному місті виступила вдало, однак вперше за останні сім років. Також коломиянка встановила і два рекорди України.
Я показала свій найкращий результат, установила два рекорди України в жимі лежачі і в сумі триборства.
Взагалі я задоволена. Хоча е, перший раз я виступаю в Коломиї за останні буквально сім-вісім років.
Всі жінки, які представляли нашу область на змаганнях, потрапили на п'єдестал пошани. Завдяки цьому наші ліфтерки кращі в державі. Щодо виступу чоловіків, то тут успіхи дещо скромніші. Івано-Франківщину представляв лише один спортсмен. І хоча до трійки призерів не потрапив, виступ прикарпатця Інна Оробець вважає вдалим.
У нас з чоловіків виступав тільки один спортсмен з міста Івано-Франківська. Він призове місце не зайняв, але він зробив норматив майстра спорту України. І тому для нього це був удалий виступ. Ну, і відповідно, ми в чоловічій збірні не могли розраховувати на командні призові місця.
Серед учасників ветеранського чемпіонату України калуський міський голова Ігор Насалик. Він вже відомий спортсмен-бодібілдер, однак вирішив спробувати свої сили ще й у турнірі ліфтерів.
Єдине прикро, що все-таки травму плеча сьогодні отримав, але надіюся, що з часом воно все пройде. Тим більше, що я готуюся до чемпіонату Європи по класичному бодібілдингу, який пройде з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня в Іспанії.
Також у свій актив можуть занести цей чемпіонат і коломийські юнаки, юнки та юніори. Вони претендують на входження до збірних команд України.
Тож це вся інформація, яку хотів вам повідомити. Шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень. І вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!